Америка різко пішла проти Трампа. Звичайні люди, політики повстають проти лідера США, і те, що здавалося б вже затихло, розгорілося знову. Президент вивів усіх з рівноваги дурними наказами, і сенатори, і конгресмени вирішили більше не миритися з цим, а рятувати країну, поки ще це можливо. Тож вдалися до радикальних заходів, а з Трампом зробили неочікуване. Кадри далі побачите, а ми вітаємо глядачів, закликаємо поставити вподобайку, підписатися, а ми дуже швидко розпочнемо розповідати ці цікаві новини. Тисячі американців зібралися в найбільших містах США, щоб врятувати Америку та Україну і виступити проти президента Трампа, який зараз грає на боці росіян. Повідомляється, що в Чикаго люди вийшли з плакатами «Справжні американці підтримують Україну» та криками про переворот. На кадрах можете побачити, як протестуючі освистують Трампа, якого показують на великому екрані. Крім цього, на головній вулиці Нью-Йорка цілі натовпи вийшли із прапорами, плакатами, на яких писались «Україна, свобода, Stand with Ukraine», а також «Захистіть своїх дітей від диктатора» і «Зупиніть Путіна». Паралельно американський сенатор-демократ Корі Букер виступив в Сенаті США, щоб висловити свою критику та невдоволення політикою адміністрації президента Дональда Трампа. Його промова тривала двадцять п'ять годин та п'ять хвилин. Ще перед початком своєї промови Букер заявив, що Трамп та очільник департаменту ефективності уряду Ілон Маск продемонстрували певну зневагу до верховенства права, конституції, потреб американського народу. Лише за сімдесят один день президент США завдав стільки шкоди безпеці американців, фінансовій стабільності та основним засадам нашої демократії. Це ненормальні часи для Америки, каже Букер. Також сенатор звинуватив Трампа в ослабленні НАТО, симпатії до росдиктатора Путіна та некоректних висловлюваннях щодо президента України Зеленського, якого Трамп раніше назвав диктатором. І не забув Букер про погрози Трампа на адресу Панами і Гренландії, а також перейменування Мексиканської затоки. Адміністрація Трампа Венса продовжує занурювати нас у хаос. Торгова війна Трампа з нашими союзниками лише підвищить витрати і страхи американських родин, каже Букер. До речі, його підтримали інші законодавці від демократів, зокрема лідер демократів у Сенаті Чак Шумер. Коли Букер наближався до останніх годин своєї промови, більшість його колег-демократів зайняли свої місця у залі засідання, тоді як республіканські місця залишались порожніми. Букер використав цей час, щоб закликати Конгрес стати противагою президенту, як це передбачено Конституцією США, і прислухатись до голосів наших виборців. Для всіх американців це моральний момент, це не про лівих чи правих, це про правильне та неправильне, каже Букер. Його голос здригнувся, і, до речі, варто зауважити, що більшість американців, серед яких є демократи та республіканці, вважають, що Дональд Трамп надто м'який щодо Путіна. Опитування Newsweek також показало, що Частина американців не задоволені тим, як Трамп веде переговори про завершення війни. І вони думають, що адміністрація Трампа кидає Україну заради Р Ф. Водночас п'ятдесят сенаторів США заявили, що готові проголосувати за посилення антиросійських санкцій, якщо Москва відмовиться брати участь в мирному процесі щодо України. Серед нових можливих обмежень п'ятсотвідсоткові мита проти країн, які купують нафту, газ та уран в Р Ф. До цієї групи сенаторів входять і республіканці, і демократи. А також стало відомо, що біля магазинів та зарядних станцій Тесла пройшла хвиля протестів проти Маска, повідомляє The Washington Post. Рух називається Tesla Takedown, і його учасники закликають продавати свої авто Тесла, позбавлятися акцій компанії, зупинити Маска. Організатори вважають, що лише такі дії допоможуть врятувати життя та демократію. Загалом же протести відбулись біля дев'яноста магазинів в таких містах, як Нью-Йорк, Бостон, Сан-Франциско і Тусон. Люди зібралися завдяки повідомленню на платформі Action Network, яка підтримує ліві ініціативи. Також протестувальники використовують платформу Bluesky, оскільки, на їхню думку, X і Meta контролюються олігархами. Люди виступають проти урізання фінансування федеральних програм, через яку американці втрачають роботу, проти зневажливої поведінки та коментарів Маска і його впливу на владу в Україні. Наразі Тесла переживає чи не найгірші часи в своїй історії через зв'язок із Ілоном Маском. Крім того, що продажі автівок шалено впали по всій Європі, а самі машини постійно розписують різними графіті. В новому витку суспільного невдоволення автомобілі та магазини компанії взяли спалювати. Два випадки сталися у французькому Плезан-дю-Туш та американському Орегоні. Так, на південному заході Франції палії вийшли на вулиці з бензином в руках. Це все, щоб знищити електромобілі, припарковані біля магазину в місті Плезан-дю-Туш. Група людей підпалила щонайменше дванадцять седанів Тесла вартістю близько сімсот тисяч євро. І вони назвали американський бренд символом капіталізму, що перекликається нещодавнім маніфестом, який закликав до антикапіталістичної координації з метою нападу на Тесла. Анонімний заклик до дії звертається до всіх, кому дозволяє здоров'я. Він адресований колективам, організаціям, групам спорідненості і всім, хто називає себе антикапіталістами, всім, хто протестує проти імперіалізму. Текст маніфесту закликає зігрітися біля вогнища. Це заклик підпалювати дилерські центри Тесла, йдеться у заяві невідомих. Невідомо, чи надихнув французький паліїв саме цей маніфест, але пожежа сталася в той час, коли протестувальники по всьому світу Націлились на Тесла як на одну із головних компаній Маска, який зараз атакує Європу і звичайний світовий порядок, просуваючи ультраправі погляди та партії. Ну а сорокаоднорічному жителю штату Орегон оголосили звинувачення за незаконне зберігання пляшок із запалювальною сумішю. Адам Маттью Ланський, згідно з повідомленням Мін'юсту, закидав коктейлями Молотова дилерський центр Тесла ще двадцятого січня, в той самий день, коли відбулася інавгурація президента Трампа. Інший інцидент на цьому ж самому місці стався дев'ятнадцятого лютого. В бік магазину було випущено кулі, які влучили в один із електромобілів компанії. Обидва інциденти пов'язують з Ланські, хоча на зображеннях, знятих камерами спостереження і переданих місцевим телеканалам, видно лише фігуру в масці, одягнену в чорне, і немає чітких вказівок на особу цієї людини, але в прес-релізі Мін'юсту стверджується, що авто, яке належить обвинуваченому, був зафіксований на відео з камер спостереження патрульної машини біля автосалону. Поліція ще не оприлюднила цей запис. Звинувачення проти американця з'явились на тлі інших випадків вандалізму щодо дилерських центрів Тесла, які ширяться не лише у США, але й по всьому світу. Крім того, американці по всій країні протестують біля салонів компанії, щоб висловити своє несхвалення Маску, оскільки він демонтує федеральний уряд США та урізає виплати і бюджети. Нагадаємо, що президент Трамп все ж таки поставив перед Маском завдання позбутися марнотратства, шахрайства та зловживань. Але поки що Маск, як видно з його дій, просто позбавляється від урядових програм, які не подобаються особисто йому. До речі, говорячи про американського президента, варто зазначити, що понад сімдесят відсотків американців стежать за новинами про дії адміністрації Трампа. Причому дві третини з них роблять це через те, що занепокоєні розвитком ситуації, про що свідчать дані соцопитування Pew Research Center. Згідно з результатами соцопитувань, більше діями команд Трампа стурбовані демократи – вісімдесят вісім відсотків, але занепокоєння також висловили майже половина республіканців, це сорок п'ять відсотків. Решта респондентів, які на самому початку відповіли, що не цікавляться новинами про адміністрацію, серед причин вказали, що втомились від цього або взагалі не стежать за політикою. А ми нагадаємо, що прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, яка вважається одним із дружніх до Трампа іноземних лідерів, дуже стурбована поведінкою чинного президента США. Тим же часом експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв вважає, що критика Дональда Трампа всередині країни ніяк не вплине на його політику в короткостроковій перспективі. Експерт пояснив, що чимало політиків побоюються висловити свою думку щодо дій Трампа, бо можуть втратити свої посади. Тобто ми вже спостерігаємо за консервативними голосами американського істеблішменту. Вони кажуть про те, що Трамп і Венс не мали права так говорити і проводити таку політику, і робити такі пропозиції. Чи спрацює це в короткостроковій перспективі? На жаль, ні, бо значна частина Тих консерваторів, які так чи інакше прийшли до влади, обмежились тим, що відмовилися коментувати дії Трампа і Венса, лише додали, що це неправильно. Вони розуміють, що у такій вертикалі, яку будує Трамп, дуже легко можна втратити свою посаду, додав він. А далі говоримо також і про те, що особистий духовний радник президента США Трампа Марк Бернс перебував в Україні за запрошенням головного рабина Моше Асмана. І після свого візиту він публікував заяву, в якій зазначив, що українські військові не просять у США гроші, а відчувають потребу у зброї. Відповідний допис Марк Бернс опублікував у своїх соцмережах. Війна в Україні більше, ніж демократи чи республіканці, ліві чи праві, незалежно від того, чи вам не подобається президент Трамп чи президент Зеленський, тут гинуть справжні люди, каже Марк Бернс. Духовний радник Трампа повідомив, що був вражений розповідями людей, які стали свідками російських воєнних злочинів. Він закликав американського президента надати Україні більше військової допомоги. Цитую далі: я благаю президента Трампа про більше боєприпасів, щоб захистити їхні домівки, їхніх людей. Українські військові на передовій не просять грошей, вони просять тисячу танків, триста літаків еф тридцять п'ять, зенітну зброю, щоб збивати Б П Л А, які все ще обстрілюють цивільні будівлі та ліквідовують людей. Пам'ятайте, саме президент Трамп надіслав Україні джавеліни, наголосив духовний радник Дональда Трампа. Він також зазначив, що Дональд Трамп дійсно може покласти кінець війні Р Ф проти України. Своєю чергою він запевнив, що всі в Україні вдячні американському президенту і США за підтримку.
Ну і далі також поговоримо з вами ще і про те, що дописує видання «Політіко», нові свіжі заяви, інформацію з приводу того, що в Є С відбувається. І дописують про те, що Є С готують удари проти великих технологічних корпорацій і банків США у відповідь на мегамита Трампа. Ось такі от досить цікаві новини, так? А ще дописують про те, що Є С готується до можливого торгівельного протистояння, оскільки Трамп планує запровадити відповідні тарифи для партнерів США. А, до речі, Урсула фон дер Ляєн заявила, що переговори вестимуть з позиції сили, а Брюссель може зосередитися на американських фінансових і технологічних компаніях, таких як Google, Amazon чи наступні. Є С також з нето-експортером автомобілів, фармацевтичних препаратів і продуктів харчування в США. Але також він є нето-імпортером послуг, так, і це дає йому більше важелів впливу в торгових суперечках. Ну і також серед можливих заходів це посилення регулювання технологічних гігантів, нові податки для американських банків і сповільнення видачі бізнес-ліцензій. Є С може посилити регулювання технологічних гігантів, зокрема вже цього тижня вирішиться, що чи порушують Apple і Meta закон про цифрові ринки. Ну і також серед інших важелів це податки на фінансові транзакції та цифрові потоки, а також підвищення зборів для американських авіакомпаній на посадку За посадку в самій Європі. Тобто дійсно бачимо, що дуже багато останнім часом таких подій з'являється, і бачимо, що війна на території нашої держави, вона торкається не тільки нашої країни, а й також наших партнерів. З вами прекрасно це розуміємо і також розуміємо, що дійсно такі питання, вони мають вирішуватися, і зараз останнім часом вони також будуть дуже сильно поставати з приводу Є С, з приводу Сполучених Штатів Америки, їхнього фінансування, так би мовити, і їхньої в цілому співпраці, також як і нашої країни. Ну і далі також ще досить цікаву інформацію маємо змогу заслухати, знову ж таки, від наших партнерів, а саме від українського політтехнолога та аналітика, це Борис Тізенгаузен. Він розповів про останні дедлайни, які були озвучені від Сполучених Штатів Америки, а також від рашистського диктатора, а також ще і прокоментував останню комунікацію диктаторів, тих самих наших, так би мовити, партнерів, так, які не партнери, і Фіцо там також був, звучало його прізвище, і Путін, звичайно, і Дональд Трамп. Тож про що вони говорять, про що домовляються, далі давайте заслухаємо.
Позавчера был еще один крайне интересный э, диалог с журналистами, из которого становится, ну, там ничего особо нового, но есть моменты, которые вам, я думаю, будут интересны. То есть ему задают вопрос: ваши отношения с Путиным сейчас на самом низком уровне? Он говорит: нет, не думаю, я не верю, что он нарушит свое слово. А мы всегда хорошо ладили, несмотря на русский обман, созданный Клинтоном, Шифом и другими сумасшедшими. Я был в некоторой степени, в некоторой степени разочарован в Путине, потому что когда он назвал Зеленского нелегитимным, мне это не понравилось. Ты должен заключить соглашение, независимо от того, нравится тебе человек или не нравится. Я бы точно не хотел вводить вторичные пошлины, но если это произойдет, им будет несладко. И про дедлайн. Вот это важно, потому что президент Финляндии Стубб, я про него рассказывал в прошлом выпуске, большущий молодец, который очень много сделал, в том числе для Украины. Во время игры с гольфом много всего правильного заложил в голову Дональду Трампу. И он как раз говорил о дедлайне, который Путину могут выставить на полное прекращение огня. Это двадцатое апреля. Ну, то есть вот уже в этом месяце. И когда Трампа спросили, есть ли дедлайн для Путина по поводу прекращения огня, он сказал, что это психологический дедлайн, но если они затягивают время, я буду очень недоволен. Ну скажите уже, что какой психологический. Я ему там поставил э, какую-то дату, чтобы понять, готов он вообще прекращать огонь или не готов, или он до сих пор будет, значит, э, Илона Маска за футболку тянуть или еще что-то. Я... В общем, добавим сюда еще то, что Трамп снова назвал Ким Чен Ына умным парнем. То есть он вообще в какой-то песочнице злодеев, ему, кажется, нравится там. Он прям как в своей, в своей тарелке находится. И он назвал Ким Чен Ына умным парнем, с которым у него хорошие отношения, допустил их личную встречу. Заявил, что Северная Корея является крупной ядерной державой, США поддерживают контакт. И на вопрос о личной встрече он сказал, ну, возможно, в какой-то момент она произойдет. Это, конечно, прикольно уметь вести бизнес со всеми, даже с просто напрочь диктатором. Но у них есть одно неоспоримое преимущество, про которое почему-то Дональд Трамп всегда забывает. Они правят гораздо дольше, чем в демократических странах лидеры. То есть они, как если правильно выстроена диктатура, то он либо ногами вперед его из дворца или из Кремля, или еще откуда-то вынесут, либо, э, ну, либо он своей, либо не своей смертью умрет. Вот и все. Либо какой-то военный переворот, и там что-то новые пришли к власти. Все. Но пока что те, кому Дональд Трамп комплиманы отсыпает, Путин, Ким Чен Ын, они уже долгое время правят и, и думают, что будут править до конца дней своих. Поэтому, если закрывать глаза на то, что Ким Чен Ын, как любой э, диктатор, самым прекрасным мероприятием для себя считает военный парад, он как, э, как ребенок в ладошки просто хлопает, когда ракеты мимо него провозят, радуется прям, счастливый какой. Так что это так себе стратегия.
Так, дійсно бачимо, що, на жаль, як у рашистського диктатора, так і у президента Сполучених Штатів Америки така собі стратегія, як сказав наш експерт Борис Тізенгаузен. Ну і бачу також коментарі, дописує наша постійна глядачка Марина з приводу того, питання в неї, а чого це Україна не надійний партнер? Уж Рашка всьому світові показала, яка вона надійна. Дійсно, не можемо не, не можу не погодитися з цим коментарем. А рашисти дійсно показали, які вони надійні, які вони дійсно брехливі і які вони а, жахливі речі чинять на територіях нашої держави, але, на жаль, чомусь ще є ті люди, є ті країни і світові лідери, які їм продовжують вірити. На жаль, на жаль, але це відбувається. Ну і далі також повернемось з вами до тієї теми, яка, о, до речі, наша також постійна глядачка, а саме Лариса Федина дописала про те, що люблю Тизенгаузена. Нам також дуже приємно бачити те, що вам подобаються ті експерти, яких ми беремо відео, їхні думки до наших етерів. Тож дійсно вам дуже дякуємо. Якщо вам ще подобаються якісь експерти, або, можливо, ви хотіли би ще, о, і Марина також дописує, пані Марина також дописує, що їй також він подобається. Якщо, можливо, ви хочете ще бачити якихось експертів у наших етерах, обов'язково допишіть у коментарі, а наша команда зробить усе можливе для того, щоб ви побачили своїх улюблених експертів у наших нових етерах. А так от, переходимо до цієї теми, яку розпочали, перепрошую, точніше, анонсували на початку етеру, а саме про те, що відбувається у Москві. Там досить цікава така інформація з приводу того, що згорів лімузин з автопарку Путіна вкотре. Випадково це чи ні, маємо змогу з вами тільки здогадуватися, так, так би мовити. А саме у ніч на суботу, двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого, перепрошую, дві тисячі двадцять п'ятого року в центрі Москви згорів представницький автомобіль вищого класу. Автомобіль був випущений у дві тисячі двадцять четвертому році і числиться у гаражі управління справами російського диктатора Владимира Путіна. Хтось здивований, а я, якщо чесно, ні. А також повідомляється, що інцидент стався пізно ввечері. Соцмережами розлетілися відео з охопленнями вогнем автівкою. На жаль, відео вам показати не можемо, але можете знайти його за бажанням в інтернеті. Тобто дійсно бачимо, що підпал такий був досить потужний. І як пише видання «Мотор», судячи з номерів, йдеться про неброньований автомобіль, який перебуває на балансі еф де бе у, автотранспортний комбінат із гаража управління справами Путіна. А загасити вогонь вогнегасниками не вдалося, тож довелося викликати пожежників. Зазначається, що після інциденту автомобіль навряд чи підлягатиме відновленню, адже салон вигорів вщент, також сильно пошкоджено моторний відсік. Ну і також ще на офіційних сайтів дилерів кажуть про те, що автомобіль оснащений системою пожежогасіння, але бачимо, що вона тут в такому випадку не допомогла. Ну і саме найцікавіше, так, відповіді на питання журналістів, чому ж загорівся автомобіль, оснащений сучасними системами безпеки і контролю, а там вони не змогли надати відповідь на це запитання. Здивовані ви, я особисто ні. А генеральний директор Федір Назаров сказав без коментарів, що ще вони б могли сказати. Ну і про стрільбище також не можемо не зазначити, а саме про те, що у ер еф заявили про знешкодження стрільця і стрільба відбулася у Мурманську. А як пишуть телеграм-канали, влаштував її співробітник Північного експедиційного загону аварійно-рятувальних робіт. У ер еф співробітники Мурманського СОБР та ОМОН знешкодили чоловіка, який відкрив вогонь з даху чотирнадцятиповерхового житлового будинку в Мурманську. Про це повідомила прес-служба регіонального управління Росгвардії, передають російські ЗМІ. Як пишуть телеграм-канали, стрілянину влаштував співробітник Північного експедиційного загону аварійно-рятувальних робіт. Його а, звуть Владислав Завгородній. Він почав стріляти з двох рушниць по машинам поліції на вулиці, а також забарикадувався на даху. Є двоє постраждалих, один чоловік порізався розбитим склом. Ну і також нагадаємо, що увечері тридцятого березня невідомий відкрив вогонь із даху житлового будинку на проспекті Кольській у Мурманську. Глава регіону просив жителів Мурманська погасити світло, не підходити до вікон та не ризикувати заради гарячого відео. А, тобто дійсно бачимо, що на рашист, рашисти так на території Р Ф дійсно вже казяться і не знають, що ще б їм такого цікавого зробити. Ну і також бачу ваші коментарі, які дописуєте з приводу того, яких експертів ви б хотіли бачити. Бачу, що дописуєте Мусієнко як військовий експерт. Також бачимо, беремо а, його етери. Також дописав пан Станіслав, наш постійний глядач, з приводу того, що мені також подобається, бо він з Криму, хоча у Мусієнка мені більше подобається зачіска, а Борис іноді влучно жартує. Ось такі от а, новини. Дуже приємно дійсно, що вам подобаються наші експерти. Також Яна Запорізька дописала з приводу того, що хоче Мусієнка і Тізенгаузена. А Лариса Федина дописала, що любить ще Яковано. Ну і також бачу, що ще дописуєте Клочок теж нічого. Так, і загалом в цілому потім ми всі перечитаємо обов'язково ваші коментарі і відповіді і зробимо усе для того, щоб додати якомога більше тих експертів, які ви хочете. Тому що нам дійсно важливо, щоб наші етери для вас були не тільки цікавими, не тільки інформативними, а ще й дійсно цікавими.